Ковельські пенсіонери, слухачі університету третього покоління, з успіхом опановують мистецтво Мельпомени. Керівник самодіяльного театру Марія Батраченко завжди у творчому пошуку. В репертуарі ковельських студентів-театралів вже значаться Наталка Полтавка Котляревського та Кайдашева сім'я Нечуя Левицького. А все починалося з її улюбленого Пушкіна та поеми «Цигани». Нинішня постановка – ще один рімейк спектаклю, який вони вперше зіграли п'ять років тому.
Нервуємося, як всі люди, як то кажуть, ой, щось те виходить, щось не виходить. А взагалі, як тільки сцена, мої артисти во, класні і виконують все, що потрібно.
Режисеру та артистам сповна вдалося відтворити романтичну та колоритну картину життя циганського табору. Екс-голова окружної виборчої комісії Володимир Ваврисюк досить органічний в образі циганського барона, а його дружина Валентина – душа спектаклю у ролі юної циганки Земфіри.
Эх, загулял, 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 парнишка молодой, молодой, в красной рубашоночке, хорошенький такой.
Між театральною сценою і публікою жодних перепон, тому емоції артистів передаються глядачам майже зі швидкістю світла і не залишають байдужими нікого.
Це був прорив емоцій, це була гордість за те, що в нашому Ковелі такі люди є. Кожна людина – особистість. Вони не є аматорами, вони є професіоналами. З впевненістю можу сказати, що і на професійній сцені не побачиш такого дійства, як сьогодні ми побачили в цьому спектаклі.
Один позитив, одні хороші емоції і задоволення від спілкування отримую колосальне. Дуже подобається займатися в нашому театрі. І щиро дякую Марії Павлівні за те, що вона змогла сплотити нас, об'єднати і довгого існування нашого театру.
Театр – одна з форм роботи слухачів мистецького факультету університету третього покоління, який у Ковелі існує вже одинадцять років. Організатори вишу для пенсіонерів переконані, студентське життя на пенсії не лише можливе, а й необхідне.
Ковельчани бажають змістовно, ініціативно проводити свій вільний час. Вони прагнуть до нового, вони хочуть знати і про те, що робиться в місті, і новини законодавства. Вони пізнають знання з основ медицини на ті теми, які їх цікавлять. Вони за, також проводять заняття в басейні, за що влада проплачує за комунальні послуги. Університет Це надбання громади, і він є, буде і буде. І сьогоднішнє закриття самого академічного року, присутність слухачів, виступ наших артистів-аматорів – це свідчить про те, що університет продовжує жити.
З нагоди завершення одинадцятого академічного навчального року в університеті його слухачів привітав перший заступник міського голови Михайло Гетьман.
Дуже добре, дуже приємно, що ви є такі оптимісти, є е, приємно налаштовані, не дивитеся в паспорт і не треба дивитися, тому що е, завжди відчувайте себе настільки, якими ви є. І тоді завжди будете молодими. Дозвольте побажати вам міцного-міцного здоров'я, е, наснаги, терпіння, розуміння, е, ну і продовжувати навчання. Будемо підтримувати один одного, тому що підтримка е, від вас, е, нас як влади, є, відчуваємо і з своєї сторони теж десь будемо старатися завжди допомагати вам в ваших гарних починаннях.
Велику університетську родину щороку поповнюють нові студенти, люди, які хоч і подолали пенсійний рубіж життя, проте не втратили творчої енергії та жаги до знань.
Я уже шесть лет собираюсь сюда прийти, но все не получалось. В прошлом году Ангелина Ивановна, это моя лучшая подруга, сказала, отказы не принимаются, все, идем. Я человек очень активный, позиция такая, и поэтому, как Ангелина Ивановна говорит, сапка и фартук для семьи, а это, ну надо, есть что сказать, понимаешь? Могу лекции читать, я же консультант-валеолог. Ну, то есть такое дело. Ангелина Ивановна тоже, энергия тоже бьет ключом, и надо куда-то ее девать.
У нас столько идей и столько задумок на следующий год. Интересные программы у меня, я уже кое-что написала только, и будем стараться делать, чтобы всем было интересно.
А домашнім завданням на канікулах для студентів університету є відпочити та набратися сил, аби з осені знову доводити всім і собі, що життя на пенсії тільки починається.